Зараз заклад у нас працює з 8-годинним перебуванням для дітей. Діти відвідують заклад з 8:30 до 16:30 з дворазовим харчуванням. Наше укриття перетворили саме на дошкільний заклад. Тобто у нас там розташовано місце для денного відпочинку, місце для харчування, три окремих осередка. Все те для того, щоб діти відчували себе повноцінно в закладі дошкільної освіти. На сьогодення ми організували три вікові групи. Ми можемо спокійно розмістити десь 60 дітей в нашому укритті. У нас в повному обсязі сформована наша черга на наступний навчальний рік, включаючи дітей раннього віку. Батьки дуже потребують і чекають відкриття закладу.
Ми майже завжди намагаємось лишити дитину на повний день, так як ми з дружиною працюємо, тому нам зручно, що дитина проводить весь час в садочку. Гарно, що дітки соціалізуються, що вони мають змогу спілкуватися зі своїми ровесниками, адаптуватися, навчатися, проводити час. Ну, це добре.